Йоу, пацани, всім what's up. У нас дуже неочікуваний початок влогу, тому що я на самокаті зараз. І взагалі цей влог не про самокат, просто вирішив в такий прекрасний суботній теплий деньочок з таким сонечком виїхати, трошечки пробздітися на моєму самокаті. Сьогодні у нас субота, завтра у нас концерт 032 Німбла, Джигрізі і там ще пацанів у клубі Мезанін. До речі, клуб Мезанін, я там був всього один раз, і це був мій перший виступ у житті. У 21-му році я виступав на розігріві у Фенді Глока, у мене є відос навіть на каналі. Легендарний клуб, і після того моменту я там жодного разу не з'являвся і дуже зрадів, коли побачив афішу, що пацани виступають в тому клубі. Тому завтра ми гонимо туди і все підзнімемо, як завжди, ви дуже любите такі влоги. Але початок влогу у нас починається так. Поки тепла погодка, легендарні споти, на яких я катався ще в 17-18 році, діти на болтах, а ми на отакій от железці зараз трошечки згадаємо трюки. Тому перед початком я буду вам дуже вдячний, якщо ви поставите лайк, напишете коментар. Стараюся для вас. Що хочу сказати, зараз ми трошечки проїдемося по Оболоні, покатаємося. На цьому споті я знімав постійно всякі влоги, коли був карантин, як я тут сам катався. Зараз трошечки тут покатаємося, поїдемо далі. Як бачите, я один, в мене немає оператора, тому вибачте, якщо картинка буде така собі, ракурси будуть такі собі, бо треба все самому знімати, і щоб не смущати людей інших. Тому зараз підзніму вам трошечки контенту. Ставте лайки, підписуйтеся обов'язково на цей YouTube канал. Весна, літо, буде багато влогів. Залітайте, підписуйтеся, ставте лайки і погнали знімати контент. Трохи стрьомно, блядь, бо не катався дуже давно. Я навіть самі легкі трюки просто боюся робити, бо я вже себе дідом відчуваю реально. Блядь, саме забавне, що я зробив по факту трюки 3, витратив хвилин 5 на це. Я вже все, я вже здох. Я вже реально дід. Просто жесть. Три ступеньки, тут ну нехуй робити. Раніше я сюди приїжджав 10-20 трюків, скільки хочеш. Зараз 3 трюки зробив і все, я вже втомився.
Капець. Як же, сука, погано бути дідом. Коротше, вирішив їхати на інший спот. Все життя мене бісила оця плітка, через яку потім дуже сильно чесалися руки. Це такий дискомфорт заставляло. Похер на червоний. Це прям ненавиджу цю плитку. Їдемо на новий спот, на якому я півжиття, напевно, відкатався свого самокатерського. Це Оболонь нахуй! Бля, я його не наздожену, на жаль. От ми приїхали. Хто пам'ятає мої влоги 2020 року, 2019-го. Я тут майже кожен день катався. Зараз тут багато чого змінилося насправді. Але спот легендарний. І знову ж таки ця плітка дебільна. Там біля споту відкрили пиварню, пивбар, чи як це називається правильно. І прибрали перилу, яка там стояла, і через це тут вже я рідко бачу, щоб хтось катався. Але бачите, сьогодні я буду цей спот єбать. <laughs> Бля, чесно не знаю, чому, але в мене влоги якісь ностальгуючі, бо, наприклад, на цьому місці я при стільки годин <laughs> свого часу просидів, отут тут стояли перила от на цих місцях, і ми тут каталися, бля, кожен день. Карантин, коли був, я тут реально кожен день влоги знімав, самокатні якісь відоси. Тут навіть запах той самий. Це прям моє місце сили. От такий подкат. І з цього подкату я вчився багато трюків робити. Зараз спробуємо кудись поставити штатив і познімаємо, що я там ще вмію робити взагалі. Коротше, більше піздіжа було в мене, ніж трюків, бо все ж таки в мене вже не трюковий контент на каналі. Я вже не такий самокатер, мені дуже важко робити трюки. Але от познімав трошечки в TikTok, трошечки покатався, покайфував, і вже насправді сховалося сонце, і якось стало холодно. Хоча, блядь, на секундочку, я в шортах і катався взагалі в футболці. Тому зараз будемо їхати додому. Сьогодні субота, а це значить, що? Мастер-шеф! Я люблю дивитися Мастер-шеф, вже другий сезон дивлюся, до цього ніколи не дивився. Зараз щось смачненьке купимо, приготуємо, будемо дивитися Мастер-шеф. І завтра зранку прокидаємося, знімаємо реакцію на канал і тулимо в мезонін на тусовочку. Тому ось так. Погнали додому.
Как посмотришь новостные
Так, ребята, вдома ми на ПП. У нас така вечеря, ПП, грудка, рис і відварена морква. Ну, в мене не відварена. Ну і трошечки херні, звісно, з цим все це запить. Зараз будемо дивитися МастерШеф. І тільки що прочитав, що Паша Технік умер. Мені як на це реагувати? Грустіть чи радуватися? Коротше, всім смачного. Дивимося МастерШеф. Йоу, пацани, всім what's up, це вже неділя, їдемо на тусовку. Насправді, як завжди, я на ці туси ходжу тільки заради Німбла та Джек Грізі, бо слухаю тільки їх, ну, в більшості тільки їх. І, чесно, на інших пацанів не дуже цікаво просто стояти, слухати, дивитися. Ходжу реально заради двох артистів. Якщо виступає Стас, то ще заради Стаса. Так що я думаю, що влог буде не дуже великий, бо поснімаю тільки виступ Яреми і Німбла. Ну що робити? Отак от. А ще я так чисто себе на думці зловив, що піздець, я реально аутсайдер якийсь. В укррепі мене ніби не існує, хоча, блядь, я музон роблю, напевно, довше, ніж багато хто з артистів. І як би я там не намагався закінтачитися, там робив щось добре по відношенню до артистів, там, до других людей, скільки б я всього не зробив, все одно до мене не відносяться як там до друга чи до якогось кента. І це, блядь, настільки тупо, ти, типу, віддаєшся людям, завжди відкритий, завжди готовий допомогти, зустрітися, а людям на тебе, ну прям, ну не те, що похуй, а просто ніби тебе не існує, ніби я є тільки в моменти, коли їм самим вигідно. І це не тільки про наших там якихось артистів, чуваків, які в індустрії, а в принципі просто про людей. Піздець. До кінця життя буду сам, походу, рухатися з таким відношенням. Ладно, поїхали на тусу, що я, блядь, депресірую. Йоу, це скрита зйомка. Прийшов поїсти, щоб людей не напрягати. Підзніму вам, чим питаються тіктокери і репери. Рамен з куркою deep fry. Гарячий, сочний. Зараз будемо їсти. Тому всім смачного. До речі, поки я чекав рамен, написав великий пост в свій телеграм-канал. Трошки загнався, прорефлексував, написав декілька великих постів, тому залишаю телеграм-канал в описі під відео, кому цікаво. Зайдіть, подивіться. Бандити. Бандюгани. Репери українські.
Все нормально, все нормально, не переживай.
Так, тільки не пали которого.
Мы в адеквате.
Нікітос, будь ласка.
Кліпоси, бам, снимаю. Флекс.
Что тут? Видеоблог несется?
Да.
Yeah, boy. Питон Бельчик присутствует. А, все свои на месте, йоу.
Яу, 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 Lil Pink, респект, Кажан, респект.
Тиктокеры. Бля, ну и тут и завоз контента. На фоні смітників.
Давай до конца есть, брат. Нет, смотри, вот так.
Кліп знімаємо, чекаємо тусовку. Тут просто gang повний зібрався. Які концерти ми кліпи знімаємо? Ярема стильовий, стильовий. Ой-ой-ой. Чувствует, чувствует. Ай. Ага. <laughs>
Давай тако дивись. Я зараз стартую з
Ай.
Я буду людиною, я буду ходити, де ви вже ходили. Немає бажання, маю робити.
Йшов із подіків, наш маль вже не тривожить Гаррі. Вчилась на 12, зараз наркомани, як нірвани, дробовик на тілі, дайте хтось гітару. Зі мною ящерка, як ліза, я з старий, перейшов із подіків, наш маль вже не тривожить гоу. Зі мною нюха на десятку, ніби Тіна Кароль. Нас є карті, Карсон, тільки став Віком довгий воїн вивів на похавать бабок. Я здаюся богу, солі, не переживу цей раунд. Кинув трошку теків за заход, як Карі Ірвін. Я йду скрізь цих реперів, ми з ними не граємо дріблінг. Не ходив на карате, но дам пизди, як німбл. Броски шотнув броски, тепер броски з доски я Вчилась на 12, зараз вже на нюха на 10.
Золотити куля похуй, яка мова, мене рука Бога, Дієго Марадона, скрипить софа, більш міфа Мадонна, виключив сова, тому я софа. Обережно, пізно оком, ти сука, ти жорстоко, не дуже тобі не за боком, ти дістав набої, і ні ботом. Я хочу прям біль в вухах чути від вашого шуму, будь ласка. Особливо ти! Йоу, Київ, прокидаємося, давайте! Зараз треба трошки поставити свої дубці.
У мене є
Мій мек. Кури дівчата мої, пацани, січаки мої, пацани, сішмаки. Є свачик, моя команда тащить, червоні очі, ми великі, як задача. Зі мною форки, ми піднімаємо піксель. Йоу, піксель, великий тупо піксель. Мій бро закурив його полікувати кеш.
Мої пацани всі такі, мої пацани всі шмарки. Є мальчик, моя команда тащить, очі тачі, як задача. Зі мною форки, ми піднімаємо. Не розумію, чи влюбився, чи це лисий dream. І вона кличе це все мені. Скільки треба цих грошей, щоб забути її. Мої руки брудні, но дякую Бог, що не в крові. Нагодую блок і залишу десь тут свій слід. Голова чиста в мене тут тільки адреналін. А не проміняю, брата, бути хоч Белла Хадід.
Цілими днями в моїх руках що шелести. Ліс в руках зарвать, 100% мій лайфстайл.
Люцифер on my side. Краще не питай. Бум і bye-bye. Десь то, що твої треки звучать ніби ретро. Вони всі чекають, коли я впаду. Але успіх з'являється, де я йду. Вони знають, буду завжди на плаву. Боюсь втратити брата. Чи моє життя, ти не бачив нічого. Засинаю думками про бабки. Вони всі чекають, коли я впаду. Але успіх з'являється, де я йду. Вони знають, буду далі на плаву. Вони не зіб'ють мене з мого шляху. Я ніби Велі YB, you can buy me on my life. R.I.P. Боюсь втратити брата, боюсь втратити брата. Ми тут всі як брата, братва на словах, братва на хобота.
Ей, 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 ей! Що ви, як вам, дайте шуму, дайте
Він попросить зуби, бо йому погано, бо я сіпаю, як дурень. Маму капі вся зарплата тебе й твого тата. На мені повага, курва, ти прийшла до плага.
Utilize nuclear bombs.
Ролю, ролю, рол! Цей грам з вікна, це сьогодні вже так полетіло 20к.
Certified
І вона стала вампіром суть, вона відсмоктала всі соки. Ти просто групі, які бля стосунки.
Свідок, сука, розуміє песі, свідок то, перекладати не свідок то, білий зрозуміти не зміг, свідок то, на параною переходжу тільки на зелене, роблю гроші, поки білі роблять мене, шукаю по блоку під задом Ауді Тетра, хляпаю позаду суку, вона чиста.
Я мало розмовляю, але багато сім карт. І ми бачимо всі два. Це компанія називає сім'я. Я забиваю тільки все.
Кишені хочуть все.
Хто тут справжній батя? Буду тільки спати, курва, на мені помада, похуй, що вони там скажуть. Я став таким серйозним, що приїхав теж не ботись, я багато розмовляю. Вона питає, що між нами? Я мороз. Кажу, що я просто пахну, бейбі, це Версаль. У мене знає тільки на бабу, так швидкі тач. Я по собі риску, я буду криваві даш. Мої фотки на життю, вона любить мої бач.
Hey.
Знаєш, мертві президенти. Друзі мертві. Знаєш, мертві президенти. Може побачимо, baby. Може побачимось, коли ще maybe. Телефон я.
Я
Йоу, друзі, ми вже їдемо додому. В ліфті я весь промок, бо пішов дощ. Дощ. Такса не визивалася, прийшлося йти пішки. От тому їдемо додому. Завтра, думаю, вже запишу вам відосик про тусовочку. В принципі, було дуже непогано. Зараз додому митися, їсти, спати. І завтра вже включуся і зробимо такі підсумки. Тому всім добраніч. Йоу, пацани, what's up, новий день. І тут я різко опинився у Стаса Азаренка вдома. От в таких от умовах ми зараз будемо писати тречок, дві пари навушників, майк. Все, короче, підготовлено для того, щоб писати класний реп. До речі, подивіться, який костюм класний заслали пацанчики. А ну-ка, ща. Опа. God bless. Оцініть в коментах. Лайки ставимо. Студіо сешн.
Щас, братик. Я ліг у щось, бо я знову був на стул. Я залишив на ній слід, ніби тату. Якщо треба буде, я тебе знайду, але то не цікаво, ніби дивитись вербу. Дивились на мене, типу така, ага, ну. Пройшло пару днів, я її був. Туди. Дивились на мене, типу, спробуй, ну. Давай, давай, давай.
Тут, тут, я люблю щось, бо я знову був на стул. Я залишу на ніч слід, ніби тату. Якщо треба буде, я тебе знайду. Але це не цікаво, ніби дивитись вербу. Стас, де я тут, на мене палак, бейбі з класним фейсом взяв інсту. Дивилась на мене, типу спроби, ну. Пройшло пару днів, я її
Знаю, кого любить нашу маму або пла. Білий читає, як не знаєш, що таке дюраг. Нахуй мені fame, мені треба повага. Вони кажуть fame, а я піднімаю бабки. Сука, не знаєш, що таке ти знаєш, ти знаєш, хто робив цей соус.
А ти просто байтиш.
Хворі люди майком,
Ти чуєш тоді не кашель.
Немає вихідних, бо навіть вихідні вантажі.
Справжній, справжній, справжній. Пацани, зацініть аутфіт Стаса. Зверху забивний тіп, знизу офнік. Ой, навпаки, цей. Не офнік, а нефор, да, зверху Стонік, знизу Рік Оуенси.
Нефер.
І Адік ще.
НАСА. НАС.
<laughs> За справжній.
Район варіант.
І ми на таких от вайбах. З такими шнурками до підлоги. Рік Оуенс type shit. Норм, пацани. <laughs> Все, дякую всім за перегляд, хто дивився. Ми на такій ноті закінчимо і пописалися, і тусовочку підзняв вам, і все, кайф. Тому дякую вам за перегляди, ставте лайки, пишіть коменти. Укрреп. Справжній, справжній, справжній.
Підписуйтесь.
Є.